Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики й дівчата. Я гадаю, у вас усі гарний настрій, і я вас запрошую сьогодні на заняття з малювання. Сьогодні на занятті з малювання ви можете використовувати все, що забажаєте для малювання. Це можуть бути і фарби, і фломастери, і олівці. Адже ви багато навчилися вже малювати. Малювали ви, дітки, кольорові грибочки, малювали квіткову галявину, ще малювали на тему «Літо-літочко». І сьогодні, діти, я вам пропоную намалювати малюнок за власним задумом, що ви забажаєте. Можете використовувати всі матеріали для малювання. Я хочу, дітки, у вас запитати, що ви найбільше полюбляєте малювати? Малюнок за задумом – це ваше бажання малювати, що ви хочете. Це ваші фантазії, що ви придумаєте намалювати. Так отже, старайтесь, мої любі хлопчики і дівчата. А я буду чекати з нетерпінням ваші фотографії і ваші задумані малюнки. А зараз до побачення, до нових занять. Бувайте!